Попрошу сестру Лілію. Чи брат Орест, прошу.
Друзі, всіх запрошуємо дітей наперед. У нас буде зараз час молитви за дітей. А, знаєте, Ісус колись ходив містами і збирав з собою велику толпу людей, які його слухали, які навчалися. І е, такий цікавий момент, що ніхто, до нього дуже важко було доступити до Ісуса. Але діти мали таку можливість пролізти поміж ногами, тому що вони були низенькі, маленькі. І учні це бачили і почали їх підштовхувати. Ісус сказав, що, що ми не маємо дітей не допускати до, до, до Слова Божого. І Він сказав, щоб діти були, хоч сюди ближче, ближче сюди на сходинку, щоб діти були серед нього. Тому зараз буде час, коли ми будемо, е, будемо дітки будуть розказувати віршики. Хто вивчить віршики, підніміть руки. А, молодці, супер. Я їм дам, е, цього, дам мікрофончика. Так. Супер. Хто перший? Так, так. Матвій.
Бог нас любить, ми се знаєм, ні Ісуса прославляєм. Он наш друг, не наша сила, жую Божу нас ростила.
Слава Богу. Так.
Прославляю тебе, що я дивно утворений, Псалми сто тридцять дев'ять, чотирнадцять.
Супер. Слава Богу.
Вірші складатиму для нього. Щасливо в Господі. Псалми е, сто тридцять чотири.
Супер. Псалом сто чотири, а там вірш знайдете. Четвер, вірш четвертий. тридцять четвертий. Супер. Окей, тепер е, всі сказали, хтось може ще має. Речі, всі дітки, всі, да, ми запросили, бо я забув сказати, добре. А чи є хтось з дорослих, хто має вірш з Біблії і має його на серці і хоче ним поділитися? Хтось є?
Е, Послання до Філіппійців чотири тринадцять. Все можу в тому, хто мене підкріпляє.
Слава Богу. Амінь. Давай. Давай наш мікрофончик.
Бо я вислухав з небес і прощу їхній гріх. Друге Хронік сім чотирнадцять.
Слава Богу. Добре. А ще я скажу. Е, просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Бо хто просить, тому дадуть. Хто шукає, той знайде. А хто буде стукати, тому відчинять. Матвія, сьомий розділ, з сьомого по восьмий вірші. Добре. Хто ще з дорослих має ще останній шанс поділитися словом? Всі, так? Добре, тоді давайте ми станемо наші ноги. І хто має на серці, помолиться за діток, а я в кінці закінчу. Та дітки, на недільну школу, можете бігти, йти.